Головного тренера команди «Інгулець» Владислава Лупашка. Владислав Вікторович, ну, вітаємо вас з черговою перемогою. На жаль, не вдалося втримати нуль в графі пропущених м'ячів. І все ж, як кажуть, цей центральний матч, який був в першій, в першій лізі, так і оцінювали як центральний матч, вдався на нашу користь. Прокоментуйте, будь ласка.
Дякую за привітання. <clears throat> Я також вітаю всіх вболівальників нашої команди. Перед грою націлювали хлопців на те, що да, це буде центральний матч туру з хорошою вивіскою для першої ліги. І тому просив і вимагав, щоб показали яскравий футбол, бо якщо вболівальник дивиться нас, то, то ми повинні, повинні їх заохочувати це робити і наступного разу, бо коли ти показуєш динамічний атакуючий футбол, то це приємно дивитися і це дуже добре виглядає. Вважаю, що добре провели матч в цілому і мали при рахунку два нуль, повинні були забивати ще. Да, трошки засмутило те, що пропустили гол. Так, не обов'язковий гол в кінці матчу, але є, маємо те, що маємо, і головне – це перемога однозначно, але буду наголошувати ще не раз, що не тільки є результати, ще є той малюнок гри, який ми вимагаємо, і той малюнок, що ми отримуємо. Тобто в цьому матчі ми це побачили, побачили структуру нашої гри, і це давало плоди. І, да.
А ця вивіска «Центральний матч туру», на вашу думку, дійсно відповідає реаліям? Це справді найсильніша команда поки що з усіх тих, з якими нам доводилось грати.
Ну, з тими, що ми грали, однозначно це сильніший суперник, найсильніший, який має гарну не тільки команду, має гарну інфраструктуру, гарних виконавців і все, все має на, на рівні. На даний момент, напевно, це прем'єр-ліга, рівень прем'єр-ліги. Тому, да, так, однозначно це найсильніший суперник, і ми поставилися до нього з повагою.
Можна вважати, що «Лівий берег» був одним із основних конкурентів у боротьбі за вихід до прем'єр-ліги.
Я вважаю, що основним конкурентом на даному етапі, будемо казати, за вихід п'ятірку кращих це є ми, сто відсотків. То те, як ми готуємося, те, як ми працюємо в тренуванні, ми так будемо виглядати в, в грі. Тобто наша підготовка, те, що ми хочемо, це, це основне, основний конкурент для нас на, наразі. Тобто ту модель гри, яку ми будуємо, вона дає змогу отримувати результат. І тому ми повинні кожного дня, кожного тренування вкладатися, щоб виглядати добре в матчі.
Наступний у нас виїзд до Борисполя, наскільки пам'ятаю, де зустрінемося з Маріуполем. Як до цього матчу підходимо? Що там з запорожцем? Наскільки ушкодження серйозне?
Ну, подивимося, на, наразі не маю інформації. Вся буде інформація, напевно, завтра, післязавтра, останні футболістів, але Маріуполь повинен був грати сьогодні і повинен був грати кубковий матч, але сьогоднішній матч вони пропустили в зв'язку з атакою на Чернігів, і я не маю інформації, коли на коли перенесеться той матч. А, да, ну, щоб, щоб маємо, знаємо про Маріуполь, знаємо команду, але <clears throat> знаємо поле, що не, не поливається, і в таку спеку буде дуже повільним. І ну, ми, ну, ми будемо, будемо намагатися готуватися до цього теж.
Що ж, дякуємо. Бажаємо. Отже, до слова запрошуємо головного тренера команди «Лівий берег» Віталія Первака. Віталій Миколайович, ну ваш аналіз сьогоднішнього поєдинку, що скажете?
М, Команда «Інгулець» е, сьогодні перемогла, і сьогодні вона була сильнішою. М, Більше мені нема чого додати.
Так лаконічно, рахунок по грі.
Рахунок, я б не сказав, що він по грі, була територіальна, така, скажімо, перевага, але ми її віддали. А дві передачі з фланга, два голи головою, е, то позиційні помилки в- біля наших воріт привели до двох пропущених м'ячів.
Уже наступна гра, наскільки я знаю, через три дні ви приймаєте Чорноморець, потім наступна ще раз гра з Діназом. Наскільки ця інтенсивність може витримати ваш колектив?
Е, Та нормально, це нормальний, скажімо так, такий робочий процес. Е, У нас є люди, які вийдуть на заміну і замінять один одного. Е, Може, чуть-чуть буде краще, чуть-чуть буде десь гірше в якихось епізодах футбольних, але це нормальний робочий процес.
Тобто достатня ротація в команді для того, щоб можна вважати, що і сьогоднішня дискваліфікація Когута, Андрієшина також не особливо позначилась на характері гри.
Да, да. Ну, ну Андрій Єшин, він отримав, ну, важку травму, і Валера Самар сьогодні він багато також пропустив, і і чуть-чуть він не війшов в ігру так, як треба. Потім так розігрався, але поки він розігрався, ми вже програвали один нуль, знаєте. І, ну, так, ну, а так, ну, футбол такий, а куди ми дінемося?
Якщо слідкувати за вашою спортивною біографією, зрозуміло, що з президентом клубу Миколою Миколайовичем ви давно знайомі.
Да.
Якщо не секрет, яке завдання, якщо ставимо завдання на цей сезон?
Ну, завдання в нас якби такого, воно є, але ми рухаємось від гри до гри і дивимося тільки від гри до гри. Знаєте, так далеко не заглядуємо і, і все.
Добре, дякую.
Дякую, дякую. Все добре.